Черкаський драматичний готує для всіх поціновувачів високого історію про молодість у великому місті. У головних ролях актори-дебютанти, а за режисера – молодий театрал. Як саме вони зводять театральний міст, знає Катерина Ковбій.
Мені подобається місто, тихі привокзальні двори, зарослі травою, абрикосами.
Він, вона і місто. Такий любовний трикутник актори Черкаського драматичного відшліфовують на репетиціях вже кілька місяців. Все у межах нової експериментальної вистави «Мости». двадцятидворічний Микола тут грає головного героя – Матвія. У ролі актора, а не глядача, він у Черкаському драматичному вперше. Тому перед виходом на сцену шукає спільні зі своїм персонажем риси.
Ну, теж розмірковую про себе, про деякі речі, так, як він, наприклад. Тобто, роблячи їх більш значимими, чим вони є насправді. Більш поглиблюючись в проблеми, котрі, ну, от, є.
Тендітна Анна у виставі виконує головну жіночу роль. Дівчина зізнається, на сцену Черкаського драматичного потрапила зовсім неочікувано.
Я теж закінчила Дніпропетровський театрально-художній коледж разом з Миколою на одному курсі. Ну і ми пара в житті, і разом туди потрапили, і разом провчилися, і разом зараз приймаємо участь у цій виставі.
Експериментальна історія про закоханих у полоні міста – режисерський дебют двадцятиоднорічного Сашка Демешка. У Черкаському драматичному той працює менше року.
Ця вистава поки що не входить в репертуар театру, і це самостійна робота. Тому перша вистава буде безкоштовна, експериментальна вистава. Кількість місць сидячих, якщо можна так виразитись, вона обмежена, але ну, на виставу можуть потрапити будь-хто, і якщо є бажання, можна просто стоячи дивитися.
Кілька останніх тижнів молоді актори посилено репетирують, адже до прем'єри експериментальної вистави залишились лічені дні. Побачити мости черкаські театрали зможуть вже у понеділок. Катерина Ковбій, Роман Буша, ВІККА Новини.